Ми закінчили місіонерську подорож, і у нас була підготовлена експедиція. Разом з моїми синами ми не тільки об'їхали навколо світу на велосипедах, а також ми покорили шість мирових вершин, дуже великих гор. Ельбрус, вершина Європи, Арарат, легендарний біблійський Арарат, вулкан Райнір, Кіліманджаро, вершина Африки, Монблан. Дуже великі, серйозні гори. І в ніч, коли розстріляли людей на Майдані, почали розстрілювати, ми були на екваторі в експедиції. Ми вже, ось якраз ми піднімались і були на висоті три кілометри. Це дуже високо. В Україні, ви знаєте, найвища, найвища точка Говерла два кілометри шістдесят один метр, ще на кілометр вище. І це був тільки початок на шестикілометрову вершину, вершину континента Кіліманджаро ми йшли. Заради усиновлення. Ми пропагандували е, усиновлення. Ми робили свій подвиг, як вони зараз, щоб нас почули і щоб люди слухали, що ми кажемо. І це працювало і працює. Але ж ми були дуже втомлені, три кілометри вверх, і була ночовка. Мы попадали просто без сил, впереди сумасшедшее восхождение. І в час десь ночі, може так трохи пізніше, смс-ка залетіла в телефон мого друга, киянина, руководителя Альянса «Україна без сиріт», «Мир без сиріт», нашого такого проекту. І смс-ка. І він вскочив, починав плакати і розбудив мене. І він каже, всередині Києва на Майдані розстрілюють людей. Відкрили вогонь, вбивають людей в центрі Києва, снайпери. Ми оба ридали, проснулася команда, ми плакали, ми молились, ну але ж ми на, на екваторі, на висоті три кілометри, проект, який ми готували дуже довго, і це важливо, і це наша ціль. І що ми можемо зробити? Ми можемо тільки плакати і молитись. Нема зв'язку, просто смс-ка залетіла, і зв'язку нема. І, і ми не можемо подзвонити, ми не можемо нічого узнати.
Ми довго плакали, молились, потім не могли заснути, молодь заснула швидше, але я дуже довго не мог заснути. Мисль о том, що, що в центрі моєї країни вбивають людей просто за їх позицію, за те, що вони сказали ні, ми ніколи не повернемось під вплив цієї імперії. Ми будемо вільними людьми і бажаємо бути європейською вільною країною. І за це вбивають, розстрілюють. Але ж я був дуже втомлений. І десь, може, там в чотири, в четвертій годині я вирубився. І потім я побачив дуже цікавий сон. Я дуже насторожений до людей, які постійно щось бачать, якісь видіння, откровення, сновидіння, що вони завжди все щось їм бачать, голоса. Я так дуже такий скептик, дуже акуратний. Але ж я побачив дуже дивний сон. І коли я прокинувся, я розповів друзям, слушайте, кажу, щось неймовірне я бачив. А потім, через декілька тижнів, я побачив, як цей сон стає реальністю. Що я бачив в тому сні? Перше. Перше, що я побачив, машина, якась розбита машина, побиті стекла. Я, оце чітко, я просто кинувся, кажу, я видел якусь розбиту машину. А потім я видел стрільбу в центрі Маріуполя. В центрі місця мого бої. Ні, ну, де Київ, а де Маріуполь? Ну, в Києві розстрілюють, як, яка війна в Маріуполі, ви про що? Але ж я бачив це во сні. Потім я побачив, як багато людей стали поруч, пліч-опліч. Якісь люди разом стали пліч-опліч проти оцього. Проти цього. І остання частина того сна, яку я, як і всі ми, чекаємо вже одинадцятий рік. Я побачив, як взійшло сонце. Як зайшло сонце і повернулось нормальне життя. Стрільба, бої, все. Все повер... сонце взійшло і повернулося життя. Я розповів цей сон моїм друзям. Я не розумів, що це таке, просто розповів. Через декілька тижнів в центрі Маріуполя Машина мого дитячого центру подверглась напа- нападению толпы заезжих казачков из России. Вони устроили пророссийский митинг в центрі міста, під мерією. А я їхав з голлівудською зйомочною групою, і вони бачать там совєтські, радянські знамена, там російські знамена. Кажуть: "Пастор, а що це, можна поснімати?" Я кажу: "Та яка, яке питання? Це моє місце, я тут нікого не боюсь вночі, ні, ні то, щоб... Конечно, пойдемте." Ми не розуміли ще, що відбувається. І ми пішли, і вони знімали цей мітинг. Підходять ко мне деякі знайомі: "О, пастор, ти з нами, Росія." Я кажу: "Ні-ні-ні, я тут по другому поводу." І отхожу. Я, я ну, естественно, не підтримував це. Але ж щось трапилось. І за секунду хтось, хто керував цим, їм треба була кров. І хтось, видно, віддав команду. І я чую крик: "Бандеровці!" І я смотрю, люди перетворюються на, на звірей. І я кажу съемочной групі американцям: в машину, бігом в автобус. І вони починають в автобус, і толпа, от знаєте, як, як оце звір розганяється, толпа за ними. Вони заскакивают в наш бус, и огромная толпа налетает и начинает разбивать автобус, пытаются ворваться в автобус и витягти людей. На, в пороге стоял один з наших воспитанників дитячого центру, сто сорок кілограмів, фамілія Лось. Я йому казав, всегда говорю: "Тобі треба було похудеть, молодой парень, що ти з п'яти років безпритульний", Андрюхін Калька, старий друг дитинства безпритульного. Але ж я йому казав: "Віталік, ну молодий хлопець, сто сорок кілограмів, ну, ну якось". А після цього я казав: "Віталік, тебе Господь откармлював для цього моменту". Тому що він став на вході в бус, там американські, голлівудські команда, зйомочна група, і вони питаються викинути і достати їх, вони б їх повбивали, але ж Віталік тримав на собі, мабуть, дванадцять людей. Вони почали розбивати автобуси, слава Богу, наш діакон, Слава Пішко, Слава, він просто зрозумів, його вже витягли з машини, і коли він поняв, розговори тут неуместні, він просто хлоп, комусь в п'ятак запригнув в машину, вони просто вбивали. Да? І машина рванула і вискочила. По ним стріляли, да, розбита машина. Я бачив це в п'яту ранку, в ту ніч, коли почалось все. Розбита машина. Це, а, а це історія потім сі ен ен показувала американську зйомочну групу, чуть не вбили посеред Маріуполя. Що це таке? Я це бачив за декілька тижнів. Потім прийшло дев'яте мая в Маріуполі.
Бої в центрі мого міста, які я бачив во сні, я во сні здивувався. Я во сні сам себе питав, які бої в Маріуполі, ви чо? Ну де Київ і де Маріуполь? Ну, які бої в Маріуполі, але ж? Вони попитались захватити ще до дев'ятого травня, захватити військову частину прямо біля моєї церкви. І наші воїни стали битись, стали стріляти. Це було перший раз, коли армія виповнила свою оба, оба, обов'язок свій. Вони сказали, перестинайте кордон частини, відкриваємо огонь. Російські заезжие ребятки почали ламати, і наші офіцери відкрили вогонь. І це був перший такий бій. Потім дев'яте травня. Прямо в центрі міста горять здання. Іде бій, гинуть люди. Я бачив це в тому сні. Потім ми, мої друзі, моя церква, мільйони людей в моїй країні стали пліч-опліч. Наші сини, солдати, волонтери, капелани, вся наша країна, хто, кожен на своєму місці пліч к плечу, пліч-опліч проти цього. І ось ми б'ємось одинадцятий рік. Дозвольте мені сказати, це розбита машина, бої в центрі Маріуполя, пліч-опліч ставші люди. І остання частина. Взошло сонце і повернувся мир. Я чекаю цього довго. Знаєте, пророчество – це така штука, часто пророки бачать як гори. От ти смотриш дві вершини, да? І ти думаєш, о, якось одна, і от там прямо за ней друга. Там, якщо я зараз на першу заберусь, то там десять хвилин, півгодини я вже буду на друге. А ні. Ні, я це бачив багато раз. До першої ти будеш йти декілька днів, а з першої вершини на другу, яка, кажеться, так перспектива така ось от рядом, на другу ти будеш йти ще тиждень, може. А може й два. А може не дійдеш, просто бачиш, а не зможеш дійти. Я не знаю, доживу ли я до фіналу. Це велике диво, що через що ми пройшли, мій капеланський батальйон, одинадцятий рік на фронті. Кожен день наші капелани, ваш пастор знає, бував, бачив, працювали разом. Вони їдуть по всьому фронту і роблять свою справу.
Дуже багато разів ми дивом оставались живі. Росіяни відправляли ще в чотирнадцятому диверсійну групу в Маріуполь. Одна із задач цієї групи була пристрелити мене на порогі моєї церкви. Цікаво, вони знімали про мене фільми. Я проїхав всю Росію, вони ридали на моїх виступах. Я провів сотні прес-конференцій, круглих столів, губернатори, мери, депутати Госдуми. Вони плакали, вони восхищались нашій праці, а потім вони сказали, це дитячий терористичний кемп, і оцього Мохненка треба пристрелити біля церкви. Вони знімали про мене фільми. Я не впевнений, що я, вони прислали групу, щоб пристрелити мене. Одна із задач була. Господь помилував. Цю групу взяли в останню мить. Наші спецслужби просто захопили їх, вони зруйнували їх плани. Господь дав життя. Я не впевнений, доживу ли я до того часу, коли зайде сонце і повернеться мир. Один з моїх друзей, коли я цей сон розповідав, він так пошуткував, потім каявся, каже: Геннадій, оце сонце, це, мабуть, тебе вб'ють в конце. Потім поняв, що ляпнув, каже: ей, брате, я пошуткував. Я говорю, ти знаєш, а хто знає? Неважливо, доживу ли я до фіналу цієї історії. Бажаю дуже. Моя родина, як і мільйони родин, розкидана по всьому світу. Від окопів України до західу України, Сполучені Штати, Фінляндія, Німеччина. Моя родина, як мільйони, да, розкидана. Але що важливо, а вам, благоговеющим пред моїм ім'ям, взойдет солнце правди. Сонце правди, справедливості. Це просто справедливо.